Всім привіт! І ви на каналі Мадемуазель Ербекс. Сьогодні ми будемо грати в Murder Mystery два. Ну що ж, поїхали, приємного перегляду. Так, ну що ж, перший раунд, ну як ви бачите, я стала невинним. Ну і давайте як завжди спробуємо вижити. Так, доки ми не знаємо, хто мардер, але... Ну, але нічого страшного, будемо тут сидіти. Давайте трошки потанцюємо. Будемо чекати, доки когось вб'ють, а потім підемо. Все, мені якось нудно тут сидіти, давайте підемо. О, вже когось вбили. Це бікон. Обережненько. Ага. А хто, я не знаю. Невідомо. А мені здається, тепер відомо. Так, тікаємо. Все. Сидімо. Так, ну, чекаємо, доки вб'ють шерифа, щоб ми могли підібрати пістолет. Ну, в принципі, як завжди. І це була перемога. Так, ну що ж, наступний раунд. Ну, як ви бачите, я стала невинним. Ну і давайте завжди спробуємо вижити. Ну і за мною зараз біжить мардер. Ну і це була перемога. Наступний раунд, ну як ви бачите, я стала невинним. Ну і давайте так завжди спробуємо вижити. І це була перемога. Ну що ж, ось наше відео підходить до кінця. Якщо тобі сподобалось це відео, то став вподобайку та підписуйся на мій канал. До зустрічі в новому відео.